Житомирський виконком 30 квітня затвердив положення про виконання заходів щодо видалення засохлих, пошкоджених дерев та обрізання крон на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків. Тобто тепер ОСББ будуть самостійно шукати підрядника, який зрізатиме дерева, та зможуть контролювати цей процес.
Дане положення поширюється на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, управителів багатоквартирних будинків, житлово-будівельні кооперативи, які здійснюють управління спільним майном багатоквартирних будинків в межах Житомирської міської територіальної громади. Положення почне діяти одразу після оприлюднення управлінням на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради оголошення про початок прийому заявок від одержувачів.
Для проведення та отримання фінансів на такі заходи потрібно подати заяву до управління житлового господарства Житомирської міської ради.
Джерелом фінансування є кошти місцевого бюджету та кошти співвласників багатоквартирних будинків. Розпорядником бюджетних коштів є управління житлового господарства Житомирської міської ради у рамках виконання галузевої програми. Документи необхідно подати. Перш за все, це копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Друге, це для управителів копія витягу з рішення загальних зборів співвласників про те, що вони обрали управителя. Третє – це копії актів обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, складені комісією з обстеження зелених насаджень. Ну і четверте – це розрахунок до кошторису за формою, яка визначена додатком 2 до цього положення.
Варто зазначити, що наразі виконком не встановив граничну вартість таких послуг. Це буде окреме рішення.
Одержувачем має бути враховано, що з місцевого бюджету буде відшкодовано лише вартість таких послуг виключно в межах їх граничної вартості. Ну і гранична вартість буде визначена на основі 275-го наказу Мінекономіки методом порівняння ринкових цін та ринкових консультацій.
Як сказав начальник управління житлового господарства, дане положення допоможе житомирянам швидше проводити заходи з видалення засохлих або пошкоджених дерев та обрізання крон.